Колеги, робочий тиждень підійшов до кінця. Час підбивати підсумки виконаної роботи. Сектор проєктування, почнемо із вас.
Цього тижня ми передали забудовнику проєкти трьох будинків та отримали два нових замовлення.
Відділ супроводу провів п'ятнадцять консультацій з питань будівництва та нерухомості.
Адміністрація уклала сім договорів.
Ми віддали в експлуатацію офісну будівлю в центрі Тернополя.
Загалом компанія показала гарний результат. Ви заслуговуєте на відпочинок. Алло. Так. Угу. Потрібно здійснити технічний контроль торгового центру на Дружбі. У понеділок вже планується зведення нового поверху.
Але наш відділ фізично не встигне, це занадто короткий термін.
Так, самостійно це зробити майже нереально, але ж ми команда.
Ми об'єднаємо усі сили і точно справимось.
Справді, ви допоможете?
А як же ж? Як казав Майкл Джордан, талант перемагає в іграх, а командна робота та інтелект перемагають в чемпіонатах.
Дякую, друзі. Виїжджаємо.
Stay up on that rise, stay up on the rise and never come down. Mama said, don't give up, 'cause it's a little complicated. We're all tied up, no more love. And I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision, always had high hopes. I had to have high hopes for a living. Don't know why, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high.
Оце так попрацювали.
Все-таки наші вміння та командний дух допомогли досягнути бажаного. Ми впорались.
Пам'ятайте, що вміння працювати в команді – це найважливіше для колективу.
Тільки разом можна досягнути високого результату.
А як інакше, ми стали командою ще в студентські роки, тому що нас об'єднав Західноукраїнський національний університет.